Привіт усім! Ви на каналі Family is, мене звуть Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогоднішня наша тема – чому важливо проживати сум та невдачі нам і нашим дітям. Думаю, кожен з нас хотів, щоб наша дитина чи навіть ми швидше перестали плакати і бігом піднялись і робили далі якісь певні кроки, дії. Нам дуже не подобається, звісно, дивитися на того, хто плаче, кому боляче, тому що ми відчуваємо дуже сильну емпатію і не розуміємо навіть, як себе поводити. І це більше психологічний момент, але сьогодні я хочу вам розкрити тему, чому важливо давати собі прожити, проплакати, прокричати та навіть протанцювати свої негативні емоції. Коли ми відчуваємо негативні емоції, наш мозок в цей момент вчиться. Він вчиться розуміти, розпізнавати і навіть робити з цього висновки певні і ставати більш стресостійкими. Тому, коли ви хочете швидше підняти дитину і, можливо, навіть задурити її цукеркою, і щоб вона перестала плакати, насправді це такий шлях в нікуди, тому що в дорослому віці така вже людина буде займатися самокопанням і більше негативити себе, тому що вона захоче втікти від цього почуття. Тому зараз ми маємо усвідомити і зрозуміти, як важливо, чому важливо і як це вплине на нас в майбутньому, ось проживання, власне, негативних емоцій. І тому, коли ваша дитина або ви хоче посумувати, хоче поплакати, хоче навіть прожити цей негативний момент втрати, болю, образи. Часто діти на нас ображаються. Дайте це їм зробити, тому що потім вони навіть захочуть закривати ці моменти іншими людьми та вчинками і займатися таким, знаєте, я це називаю булінгом. Булінгом для себе особисто. Це навіть не самоаналіз, тому що самоаналіз, він є корисний. А от, власне, самокопання, він схожий на руйнацію зсередини. Ми постійно будемо недовольні з собою, ми постійно будемо вимагати більше від себе. А все тільки тому, що ми не прожили, не проплакали, не прокричали емоції. Загалом злість та гнів – це природньо, це сигнал, що потрібно вижити. Тобто, коли нас дуже сильно ранили, це така рана, яка буде в вас боліти, і дитина може навіть агресивно поводитись. Чому? Тому що її болить зсередини, воно може не бути ззовні, та, як рана. І це треба розуміти, що дитина захищається, дитина хоче прожити, і дайте їй цей момент. Ви можете бути поруч, і також сьогодні я вам дам техніки для того, щоб більше, екологічніше разом з дитиною навчитись це робити для того, щоб стати потім швидше на ноги. Чому одні люди Коли трапляється якась невдача, опускають руки і дуже довго не можуть вийти з цього стану, а інші швидесенько збираються і рухаються далі. Так ось причина в тому, що одні проживають емоції, прям розуміють, сідають і прописують. Це може бути арт-терапія, якщо це дитина. Так само можна прописувати, промальовувати захворювання, хвороби різні. Навіть є дослідження, що статистика показує, коли людина, маючи якусь певну важку хворобу, веде блокнот, веде щоденник, займається арт-терапією, вона проживає, вона промальовує цю невдачу і швидше стає на ноги. Тому техніки, які ви можете робити з дітьми, це навіть взяти олівець і поламати його, взяти сірники і поламати. Одного разу мені мій батько показав дуже цікаву гру, ви берете сірничок, і ваша дитина бере сірничок. І ви тиснете сірник на сірник, і, звісно, якийсь один сірничок зламається швидше. І давати можливість дитині туди оцю негативну ситуацію проживати. І дитина, ви побачите, як вона проживе, як її тіло і усмішка покаже вам про те, що їй стає легше. Емоції загалом – це еволюційний механізм, який дозволяє нам адаптуватися до стресу, до страху і загалом до ситуацій в житті, до розвитку. І це впливає на наш навіть генетичний код. Тому що якщо ви ще не маєте діток або вже маєте, то у вас є змога, щоб ваші діти навчилися бути більш стресостійкими через те, що їхній мозок прожив біль, втрату чи розчарування. І навіть програш. От чому ми хочемо зразу дати дитині якийсь певний аргумент, чому вона програла, чи особливо, коли хлопчик програв дівчинці, там, чи в тенісі, чи в інших видах спорту. Ми хочемо загородити це поняття, що так не може бути. Так може бути. І в житті, можливо, така дитина, особливо хлопчик, не буде мати проблем з жінками, так? І буде нормально відноситись спокійно до того, що там жінка може більше заробляти, чи жінка може бути більш успішнішою. Це все формується в дитинстві. Тому беріть сірники, беріть аркуш паперу, фарби і промальовуйте це в таких простих техніках. Що ж відбувається, коли дитина або ми пригнічуємо ці всі непрожиті почуття, цей негатив, втрату, сум? Ми забороняємо собі сумувати, злитись, тому що це не прийнято. Коли ми просто прийдемо в компанію і будемо сумні, скільки питань до нас буде <laughs> приділятися увага, яка колосальна. Чому ти сумний? А що трапилось? Тобто це Не заведено так, щоб людина інша дозволяла іншій людині, чи там мені, дитині, гостям навіть, та, в компанії, друзям, посумувати. І це насправді такий великий блок в нашому суспільстві – прийняття людину, коли вона сумна, давати їй можливість стільки часу, скільки їй треба, щоб потім її тіло, її мозок міг розрізняти негативні почуття від позитивних. І як це ще впливає на наші гормони, якщо ми даємо собі проплакатись, якщо ми даємо собі прокричатись, та якщо ми даємо тілу вивільнити, наприклад, побити грушу, поламати олівці, щось таке екологічно винести це з тіла, то знижується серцебиття, знижується кров'яний тиск, тобто давлення, та падає, нормалізується. Плюс наші гормони окситоцин та серотонін, тобто гормони щастя, гормони обіймів. Тобто цей гормон, він дуже потрібний для того, щоб навіть відчувати себе цінним. Тому що коли до мене приходять на сесію люди, вони говорять, я не відчуваю себе цінною, я не можу зрозуміти, що таке ось ця внутрішня опора. І зараз я також дам вам техніку, яка дуже просто дозволить вам та вашій дитині знайти оцей мир всередині вас, оцю внутрішню таку прожиту гарну емоцію, це бути собі другом. Спитайте дитину, от скажи, будь ласка, а що ти би сказав своєму другу, якщо би побачив, що він там сумує, або що би ти би йому там, можливо, порадив, як би ти себе повів? І дитина скаже, я би підійшов його, там обійняв. Тому це дає розуміння, що можна собі бути другом. І це ви маєте навчити дитину, і ви маєте так само навчити себе. Не займатися булінгом для себе, не бути собі, як я говорю, аб'юзером. Ви маєте бути собі підтримкою. І коли ви хочете опустити руки, коли ви хочете здатись, коли ви хочете себе максимально закритикувати, спитайте себе, я друг собі? Я підтримую себе? І у вас дуже поміняється відношення до себе і навіть до світу. Ви будете належати собі і не будете відповідати на питання з оточення, та, чому ти там сумний чи чому ти злий. Ви проговорюєте вербально, тобто словесно і тілесно ці почуття. Я злюсь, типу, та, я гніваюсь, я зараз роздратований. І коли ви проговорюєте, це все дуже гарно усвідомлюється. Поділюсь з вами таким секретом своїм. Коли я почала працювати над своїм мисленням, мені в дитинстві казали, що я нуль без палочки. Я сіла це і прописала: я нуль без палочки. Я сижу, дивлюсь на це речення, і я розумію, що нуль не має палички. Ви усвідомте це. В мене нуль – це нуль, це не 4 палички, як в уявленні, наприклад, когось там, чи вчителя, Чи батьків, чи родичів. І я коли зрозуміла, що в моєму нулі нема палички, що нуль, якщо навіть прописати словом, ручкою та на папірці, це нема того сенсу, який закладали мені інші. Тому прописуйте своїми дітьми те, що їх болить, те, що опускає їхні руки, і те, що засмучує їхні посмішки. Тому не забувайте екологічно проживати невдачі та сум, та вчіть цього своїх дітей і швидше разом доходьте до своїх цілей. До нових зустрічей!